Доброго дня, друзі! Я представлюся. Мене звати Оленка, я фінансовий консультант. І тема сьогоднішнього нашого ефіру – фінансове планування. Ми розглянемо питання, що таке фінансовий план, навіщо він нам потрібен, які питання він вирішує і як його скласти, з чого розпочати. Я розверну камеру на свій планшет, буду показувати вам презентацію, і в кінці ви можете задати мені запитання. Хто буде дивитися цей ефір в записі, якщо у вас виникнуть запитання, то пишіть коментарі, я читаю кожен коментар і, і радо буду на нього, на коментарі ваші відповідати. Отож, ми будемо сьогодні з вами говорити про фінансове планування, про фінансовий план. Для чого нам взагалі фінансовий план? Можливо, нам без нього краще, можливо, ми і без нього можемо обійтися. Але давайте розглянемо взагалі, з чим пов'язане це фінансове планування, як воно впливає на наше життя, коли є фінансовий план і коли його немає. Як виглядає наше життя? Ось отак, як тут на картинці. Спочатку ми народжуємося маленькі, ростемо, йдемо до школи, потім вже ми дорослі починаємо працювати, заробляти гроші на життя. І приходить період, коли ми перестаємо працювати. Або за віком, або за станом здоров'я, кожного по-своєму. І коли ця точка в кого прийде, нам невідомо. Звичайно, нам би хотілося до кінця своїх днів бути здоровими, енергійними, могти працювати, заробляти, але нам невідомо, коли, коли ми вже не зможемо, правда? Тому ми маємо складати фінансовий план, ми маємо мати план на своє майбутнє, на випадок різних різних ситуацій. Отож, якщо зобразити наше життя у вигляді ось такої прямої, то економісти поділяють з фінансової точки зору людське життя на три періоди. Перший період – це є навчання, коли ми ростемо, розвиваємося. Другий період – це період заробітку, коли ми активно працюємо, крутимося і заробляємо гроші. І третій період, коли ми виходимо на пенсію або перестаємо працювати, цей період називається періодом відпочинку. Давайте поглянемо, як в усі цих три періоди себе поводять гроші. Період навчання в нас, як дітей, грошей не було. І це нормально, нас забезпечували наші батьки. Під час другого періоду ми активно працювали, заробляли, намагалися фінансово йти угору. Але як є перший робочий день, так прийде і останній. Коли він прийде, як я вже казала раніше, нікому не відомо. Це може бути і в шістдесят років, це може бути і в шістдесят п'ять років, це може бути, не дай Бог, і в тридцять років, як станеться якийсь нещасний випадок зі здоров'ям або щось таке.
Тому до цієї точки ми маємо себе готувати. Ми маємо себе готувати до періоду, а що, якщо я вже не зможу заробляти так, як я зараз заробляю? А що, якщо я втрачу те джерело доходу, яке зараз мене тримає на тому рівні, на якому ми звикли жити? Якщо до цього періоду не підготуватися, до періоду, коли людина перестане працювати, тоді людину чекає стрімке падіння вниз. Тому що, якщо порівнювати різні соціальні виплати допомоги, пенсію, то вона є в рази нижчою, ніж зарплата. Вона складає десь четверту, п'яту частину зарплати. А також ріст цін, інфляція, вони зведуть життя людини просто до нуля. Потрібно буде виживати. І щоб цього не було, щоб залишитись на тому самому рівні, до якого ми звикли, нам потрібно вже ось тут, працюючи, думати про цю точку і відкладати кошти, щоб тут накопичити собі капітал. Ви собі подумаєте, чому? Дивіться, державна пенсія є малесенька. Можливо, у вас хтось є знайомих пенсіонерів або в родині. Ви бачите, який розмір пенсії вони отримують. На цю пенсію насправді дуже важко прожити. Якщо ще людина живе в селі, в неї є город, сад, де можна щось піти собі підзбирати, щоб з'їсти. Ну, окей, добре. А якщо людина живе в місті, це просто катастрофа, тому що все потрібно купити і за все потрібно заплатити. Саме тому нам потрібно, коли ми молоді, коли в нас є гроші, думати про цей свій період, щоб потім не бути обузою для дітей, якщо, звичайно, діти будуть мати можливість утримувати нас, або щоб потім не виживати. А виглядати майбутнє може ось так. Якщо вже почати в молодому віці накопичувати кошти, то в майбутньому до, до того часу накопичиться такий капітал, де ви можете собі спокійно жити так, як ви жили, а то й краще, бо у вас з'явиться вільний час. Ви зможете поїхати туди, де ви ніколи не були, де ви раніше тільки працювали і мріяли, бо не всіх відпускають у відпустки. Що ж для цього потрібно робити? Для цього потрібно робити те, що роблять люди в Європі, робити приватні накопичення. І з дві тисячі третього року в українців також є можливість створювати собі приватну пенсію, приватні накопичення в тих самих установах, де створюють люди за кордоном, європейці та американці. Потрібно робити приватні накопичення для того, щоб у майбутньому на третій частині, в третій частині нашого життя не залишитися з нічим.
І тут є е, така, такий уривочок з Вікіпедії, що на Заході довгострокові договори страхування життя є основою доходу пенсіонерів, основою доходу, тобто не пенсія державна, а довгострокові договори страхування життя є основою доходу пенсіонерів. Вони складають більш ніж п'ятдесят відсотків. Отож, ми також маємо в Україні можливість накопичувати в тих самих страхових компаніях, що й накопичують люди на Заході, в європейських, американських компаніях, для того, щоб на пенсії жити не гірше, ніж живуть європейські пенсіонери. Тому що, подивіться, чому, наприклад, німкеня не їде доглядати українку? Тому що українські пенсіонери не мають чим платити європейським німкені, так? А от українці їдуть доглядати німецьких пенсіонерів, в Італію їздять доглядати пенсіонерів. Звідки в цих пенсіонерів гроші платити нашим українкам? Та вони накопичили собі в компаніях страхування життя цей капітал, і тепер вони мають можливість навіть оплачувати догляд за собою. Ми маємо брати в них приклад і робити так само. З чого розпочати? З чого розпочати свої накопичення, якщо ніколи цього не робили? Потрібно розпочати хоча б з десяти відсотків. десять відсотків від доходу відкладати і накопичувати, а краще й більше, краще й двадцять, і тридцять відсотків. А в кого великий дохід, то люди відкладають і по п'ятдесят відсотків, і потім ті гроші працюють і приносять ще додатковий дохід. Отож, поговоримо про накопичення. Припустимо, що людина вирішила собі відкладати кожного року по три собі накопичить. Вона накопичить собі суму в розмірі сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Ті гроші в страхових компаніях вони не просто будуть лежати, вони будуть працювати, тому що страхові компанії інвестують гроші в облігації, в депозити, в нерухомість. І середня відсоткова ставка за останні роки в таких компаніях складає дванадцять-чотирнадцять відсотків. Якщо брати до уваги двадцять п'ять років, то ця сума спрацює і нарахується відсотками ще півтора мільйона гривень. І уявіть собі, в кінці людина через двадцять п'ять років закінчується термін договору і вона забирає два мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень. Якщо би наш пенсіонер виходив на пенсію і отримував суму в розмірі два мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень, він був би вже бідним пенсіонером? Ні, він був би багатим пенсіонером, тому що за цю суму можна купити нерухомість, здавати в оренду, можна просто покласти в різні інструменти і жити на відсотки. Людина вже би ніколи не була бідною і їй би вистачало на життя на пенсії з головою. Додаткові переваги накопичень в компаніях страхування життя – це є захисти. Тут ви паралельно з тим, що накопичуєте свої кошти, можете захистити себе на випадок різних хворіб. Тут є великий перелік е, таких е, критичних хворіб і не тільки. Також можна захистити себе від травм, різних опіків, переломів, від операцій, від інвалідності і на випадок, не дай Бог, смерті, ці всі кошти з відсотками, які людина мала би накопичити, вони виплачуються вигодонабувачам, яких клієнт вказує при укладенні договору. Вигодонабувачів може бути один, може бути декілька, це вже на розгляд самого клієнта. Ви ж знаєте, що ціле життя людина працює, сплачує податки, але якщо людина не доживає до пенсійного віку, так, не отримувала пенсію, то їй ніхто пенсії не заплатить. А якщо вона собі накопичує в компаніях страхування життя, то ці кошти заплатять вигодонабувачам або спадкоємцям, які людина накопичувала. Також переваги страхування життя, переваги накопичення в цих компаній. По-перше, це є надійність. Щоб ви розуміли, компанії страхування життя, які вже були засновані дуже-дуже давно, є такі, які існують вже на ринку більше ста і навіть більше двохсот років. Це говорить про їх надійність, говорить, тому що вони пережили Першу світову війну, Другу світову війну. Вони пережили моменти, коли в країнах зникала одна валюта, переходили на іншу, коли розколювалася держава, і ці всі люди були застраховані, і вони витр-, отримували свої виплати. Далі. Окрім цього, перевагою накопичень в компаніях страхування життя є їхні резерви. Резерви мають бути більші на двадцять відсотків, ніж зобов'язання. Тому це також велика перевага накопичень в компаніях страхування життя. Тут немає обмеження по сумі, всю суму, яку людина собі накопичила, в будь-якому випадку вона буде виплачена клієнту. Бо в банках є фонд гарантування вкладів осіб, але там до війни було обмеження шістсот тисяч гривень. Зараз так точно не пам'ятаю, чула, що це обмеження на час війни зняли, але коли війна закінчиться, все одно це обмеження буде. А ось тут таких обмежень немає. Далі, дохідність. Дохідність в компаніях є середня, а то і вища на ринку, ніж в, наприклад, в банках по депозитах.
Індексація. Тут є можливість збільшувати свої внески для того, щоб зберегти купівельну спроможність накопичених коштів з часом. Щоб коли ви, наприклад, на початку порахували собі, що в кінці у вас вийде приблизно два мільйони гривень, так, то в кінці, після закінчення терміну дії договору через тих двадцять п'ять-тридцять років, ви забрали ту суму, за яку ви зможете купити те, що зараз за два мільйони гривень. Тобто там потім сума може бути з більшими нулями, але купівельна спроможність залишається та сама, ви її зберігаєте. Захист. Про захисти ми поговорили. Це є захист від хворіб, травм, операцій, інвалідності та смерті, чого немає, наприклад, при укладенні депозитів або ж при накопиченні в приватних пенсійних фондах, там немає ось цих всіх захистів, які тут спрацьовують. І податкова пільга. Це є додаткова перевага накопичень в компаніях страхування життя. Дякую за вподобайки. За допомогою податкової пільги навіть держава спонукає людей накопичувати кошти на своє майбутнє саме в страхових компаніях, тому що податкової пільги за кордоном немає в страхових компаній, а в нас в Україні є, бо люди в нас бояться накопичувати кошти на майбутнє, і вони тільки два відсотки людей думають про своє майбутнє в Україні і накопичують кошти в страхових компаніях. І для того, щоб заохочити ще плюс додатково людей накопичувати тут кошти, держава встановила податкову пільгу. Тобто клієнт, який працює на роботі, отримує зарплату, має можливість в кінці кожного року взяти документи, свій договір страхування життя, свою квитанцію про оплату, звернутися в податкову і повернути до вісімнадцяти відсотків від суми свого договору. Тобто, якщо, наприклад, людина уклала договір з сумою десять тисяч гривень на рік, то до вісімнадцяти відсотків людина може щороку повертати щороку, весь період дії договору, повертати до тисячі вісімсот гривень додатково. Ви уявіть, є відсотки, відсоткова ставка, про дохідність йде мова, плюс кожного року тисяча вісімсот гривень з десяти тисяч. Це буде набагато більше, ніж дванадцять-чотирнадцять відсотків річних. Окрім цього, весь час дії договору страхування життя в кінці кожного року податки не знімаються. Що це означає? Це означає, що тут дуже гарно працює складний відсоток. Податки знімаються аж в кінці дії договору. Тобто ви кожного року не втрачаєте ту суму, яку втрачаєте, відкладаючи в банках, кладучи гроші на депозит. Ви мусите це все знати, розуміти і це все враховувати, тому що ви маєте знати, де вигідніше.
Отже, що для цього потрібно зробити? Що потрібно зробити для того, щоб укласти такий договір страхування життя? Давайте, так як мої слайди вже закінчилися, я розверну на себе, буду з вами говорити. Можливо, у вас з'являться якісь запитання. Що потрібно для того, щоб укласти договір страхування життя в компанії страхування життя? Для цього потрібно, по-перше, обрати суму, яку ви можете накопичувати, яку вам буде нескладно відкладати щороку. По-друге, ви маєте обрати період накопичення в залежності від того, скільки вам років і коли би ви хотіли отримати виплату. І також подумати про своїх вигодонабувачів. Бо при укладенні договору страхування життя ви маєте вказати людей, які будуть отримувати вигоду в разі настання страхових випадків. Ось і все. Дякую усім, хто були зі мною. Я хочу побажати вам світлого майбутнього і правильних фінансових рішень. Ще побачимось. До зустрічі!